Топ шість найдорожчих гравців світу прямо зараз. Ти на каналі Dur-Dur, тож поїхали. Шосте місце, чотири гравці, сто двадцять мільйонів. Олександр Ісак, Ліверпуль, Деклан Райс, Арсенал, Федеріко Вальверде, Реал, Коул Палмер, Челсі. П'яте місце і одразу троє, сто тридцять мільйонів. Вітаємо! Букайо Сака, Арсенал, Майк Олісе, Баварія, Джамал Мусіала, також Баварія. Четверте місце, сто сорок мільйонів та одна з суперзірок сучасної Барселони, неперевершений Педрі. Третє місце, сто п'ятдесят мільйонів та зірка з явною біполяркою Вінісіус Джуніор, Реал Мадрид. Друге місце та знов представник вершкових, хоча в Борусії він мені подобався значно більше, Джуд Беллінгем, сто шістдесят мільйонів. І нарешті перше місце та цілих двісті мільйонів. Мадридська ніндзя-черепашка Кіліан Мбаппе, нестримний вікінг Манчестер Сіті Ерлінг Холланд та супернестабільна зірочка тінейджер Барселони Ламін Ямаль. Дякую за увагу, веселих свят, а з тебе маласенька підписочка та лайк. Па-па!